Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі YarCars. Викупили зі Швейцарії ось такий класний та надійний автомобіль. Це Nissan Qashqai, а саме з правильним та надійним двигуном 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль 2012 року, модельний рік автомобіля 2013. Даний автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Він йде на семимісний, повноприводний. По автомобільчику присутні два косметичних підкраса. Кому буде цікаво цей автомобіль по підкрасах, по лакофарбовому покриттю, вишлю додаткове відео Viber, WhatsApp, Telegram, будь-куди завгодно. Так, друзі, розкажу вам трошки по комплектації, що присутні в даного автомобіля. По комплектації у нас присутні біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивач фар, присутні у нас протитуманні фари, камери 360 круг, вони розташовані спереді, по бокових дзеркалах та взаді. Ось такий автомобільчик по капоті. По капоті ніяких царапин, м'ятин, сколів взагалі немає. Дуже такий класний та збережений стан автомобіля. Правильні легкосплавні диски нісановські оригінальні. Вся тормозна система обслужена, тормозні колодки, тормозні диски, все просто в новому стані. Ось такий залишок протектора резину ще залишиться на два сезони. Також фіксуйте даний автомобіль по ВІН-коду, перевіряйте будь-де завгодно, по карвертикалах, по офіційних базах Nissan, будь-де завгодно, любі перевірки. Датчик світла, датчик дощу, панорамний дах на всю кришу, хромовані релінги, камери 360 по бокових дзеркалах, так як наголошував, безключовий доступ зі сторони водія та пасажира. Також по вікнах автомобільчик двієчка 12 рік, задні вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. По лівій стороні, як ви бачите, ніяких м'ятин, царапин, сколів, дефектів взагалі по автомобілю немає. Дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Всі легкосплавні диски у нас в дуже гарному та збереженому стані, не почухрані від бордюрки. Також вся тормозна система даного автомобіля обслужена. Так, друзі, показую вам по задній частині. Задні стопи, як ви бачите, не запотівші, не потріскані. Заднє стекло у нас іде з підігрівчиком, всі логотипи Qashqai плюс 2, все на місці. Безключовий доступ на кришки багажнику, камера заднього огляду, DCI, всі логотипи, все присутнє. Друзі, як ви знаєте, це саме краще поєднання в Nissan Qashqai, тому що самий правильний двигун 2.0 дизель мільйонник в парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор. Самий класний та надійний двигун. Ці двигуни встановлювалися на комерцію, як ви знаєте, на Opel Vivaro, на Renault Trafic, на Nissan Primastar, на Nissan X-Trailer. Дуже надійні та ресурсні двигуни. Так, зараз показую вам саме основне автомобіль по днищу. Подивіться на стан днища швейцарської машини, ніякої ржавчинки, нічого знизу немає. Кожен болтик, все в гарному стані, також екологія в автомобілі, сажовий фільтр, ЄГР, все на місці. Ніхто нічого не вирізав, ніхто нічого не перешивав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так вам все чесно відкрито показую по даному автомобілі. Також по задньому правому стопі також ніяких дефектів, запотівань, тріщин немає. Все в гарному збереженому стані. Всі легкосплавні диски, так як наголошував, також всі в гарному стані. Резина у нас 215-50 5 R18, дуже хороший стан протектора резини. По вікнах всій автомобіль, так як наголошував, рідній, притоновані вікна заводським напилом заводу, безключовий доступ зі сторони пасажира, камери 360 по бокових дзеркалах розташовані. Кожна кнопочка, друзі, все по автомобільчику працює. Покажу вам тормозну систему спереді даного автомобіля, також все обслужено, просто тормозні диски, колодки, все в новому стані. Друзі, також забув сказати, цей автомобіль, ще раз нагадаю, повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. По приїзду в Україну ми цей автомобіль обслужили, поміняли масляний фільтр, топливний фільтр, салонний фільтр та замінили масло в двигуні. Новому власнику взагалі нічого не буде потрібно робити по даному автомобілі. Так, зараз ми перейдемося до салону, безключовий доступ зі сторони водія. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан, ніяких потертостей, подертостей немає, 4 стеклопідіймача, топова музика Bose. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не подерто, не почухрано, пластмаска у нас в гарному та збереженому стані. Подивіться на стан сидіння водія. Вони не шилися, не красилися, ось в такому вони стані. Також показую вам кермо. Кермо у нас також не перешивалося, не красилося. Дуже такий гарний збережений стан. Також у нас присутній круїз-контроль, регулювання переключання музикою, 207 343 км чесного перевіреного пробігу. Відключаємий повний привід, підігрівчики сидінь. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль, камери 360. Пізніше вам все покажу, продемонструю, як працює. AUX, USB, два підстаканечка, ручне гальмо, все по автомобільчику працює чітко. Також панорамний дах на всю кришу по даному автомобілю. Дійсно дуже хороший та якісний автомобіль, надійний, дешевий в обслуговуванні. Зараз взагалі важко дуже знайти хороший автомобіль в Європі, в Швейцарії, будь-де завгодно. Якщо він хороший, за нього потрібно заплатити немалі кошти. Але ми, як ви знаєте, тільки привозимо чесні, перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, перейдемося до дверної карти задньої. Також дверна карта задня, вся в гарному та збереженому стані, ніяких подряпин, царапин немає. Знизу також все в гарному стані, без ржавчини. Тут йде у нас резиновий захист, під захистом все в гарному стані, ніякої ржавчинки немає. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, ніде не зачухрано, по пластмаски у нас все в гарному стані. Скрізь присутні оригінальні коврики по автомобільчику. Тут є у нас такі карманчики, можна собі щось сховати, положити. Заднє сидіння, як ви бачите, просто в ідеалі. Ніяких потертостей, подертостей взагалі немає. Також показую вам з такого ракурсу по передній частині. Даний автомобіль, стеля автомобіля не прокурена. В автомобілі дуже приємний запах, тварини возили. За автомобілем відносилися за кордоном дуже добре.
Так, перейдемося до багажного простору. Так, покажу вам зразу, продемонструю. У нас присутній там сабвуфер, акустика Bose, присутній аварійний знак, піна. Так як автомобільчик, друзі, приїхав зі Швейцарії, так все вам показую, так як є. Додаткових два сидіння по автомобілю. Два місця. Подивіться, скільки багато місця, кого велика сім'я, хто любить природу. Цей автомобіль саме для вас. Так, сидіння ми складаємо. Подивіться, який великий та просторий багажник. Бокова пластмаска у нас ніде не зацарапана, не подерта, вся в гарному та збереженому стані. Також обшивка кришки багажнику також ніде не зацарапана, не подерта. Все вам, друзі, показую чесно, відкрито, так як є, щоб були впевнені були в моїх словах. Також, друзі, не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не в змозі приїхати до нас, ми доставимо цей автомобіль вам під дім та всі наші автомобілі. Так, перейдемося до дверної карти задньої правої. Також все в гарному та охайному збереженому стані. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, так само по пластмаски нічого не зацарапано, не подерто. Ісофікс у нас присутній, бокові аербеки. Сидіння у нас складається в рівну підлогу, регулюється по висоті та по виліту. Сидіння підтягується допереду та дозаду та регулюється в рівну підлогу. Ось в такому стані у нас сидіння гарному, нічого не затерто, так як наголошував, скрізь присутні оригінальні коврики. Автомобіль дуже чистий, охайний, збережений на свій 2012 рік. Також вам показую дверну карту праву. Ось в такому вона стані гарному. Також топова акустика Bose. Також по пластмаски нічого не зацарапано, ніде не подерто. Так само по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не вибито, не зацарапано. Подивіться на стан сидіння пасажира. Вони нові просто, подивіться. Ідеальний стан збережений сидінь, вони не протерті, не прокурені, також не витерті. Ось так має, друзі, виглядати правильно та збережено автомобіль на 207 тисяч пробігу. Так, друзі, саме основне. Показую вам всю сервісну історію даного автомобіля, як автомобіль обслуговувався. Ось так має виглядати вся сервісна книжка даного автомобіля від початку до кінця. Фіксуйте, перекладайте VIN-код автомобіля, записи про обслуговування, як автомобіль обслуговувався. Так, друзі, фіксуйте, перекладайте.
Фіксуйте, перекладайте. Останній зафіксований пробіг був на 205 тисяч. Зараз, друзі, пробіг 207 тисяч 300 з лишнім кілометрів. Автомобіль практично обслужений. Ми також, як я вам наголошував, замінили масло в двигуні, масляний фільтр, топливний фільтр, салонний фільтр. По автомобільчику нічого не потрібно робити. Так, друзі, зараз перейдемося до салону. Буду вам його показувати по салоні. Заведу двигун, покажу роботу двигуна, як працює у нас двигунчик. Присутні по автомобільчику два ключика. Два ключі, як наголошував. Автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Так, покажу вам, що панорамний дах даного автомобіля працює, все закривається, все відкидається, все спрацьовує чітко, рівненько. Також камери 360 продемонструю. Також все включається, відключається, бокові камери з правої сторони, також бокові камери з правої сторони. Ось так, друзі. Так, клімат-контроль у нас працює. Все заправлено, повний привід у нас працює. 4 ВД, як ви бачите, засвітилося по даному автомобілі. Зараз вам зближу покажу. 4 ВД і блокіровочка засвітилась у нас. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, індикатори у нас засвітилися жовтим, підігрівчики сидінь, що працюють. Ручне гальмо у нас працює, як ви бачите, засвітилося. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор спрацьовує чітко, безключовий доступ є у нас заглушечка. Покажу вам ще підкапотний простір даного автомобільчика. Як ви чуєте, двигунчик працює рівненько, класно, без посторонніх шумів, звуків. Ось так, друзі, має працювати надійно 2.0 дизель на 110 кВт. По фарах автомобіль рідні 12 рік. По фарах автомобіль рідні 12 рік. Ось так, друзі. Правильна надійна робота двигуна, 2.0 дизель, двигун мільйонник на 110 кВт. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, мене звати Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів, Рівненська область. Мій номер телефону 096 33 78 655. Також не забувайте, що є у мене послуга доставка автомобілів під дім. Підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. Там будуть всі фотографії даного автомобіля, опис, ціна. Також під відео буде повністю вся інформація даного автомобіля. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім па-па.